Я хочу сказати, що я дуже вдячна за продукцію компанії. Не важко, в принципі, перейти на постійне споживання, тому що тут є все необхідне для того, щоб зробити свій рівень життя вищим. З, зі своїх результатів, от останнього часу, можу сказати, у мене дядько нещодавно потрапив у лікарню з інфарктом. І до того ж трапилося ще так, через його активність, таку революційність, коротше кажучи, санітарки забули переставити тумбочку, коли вивозили хворого, йому на ногу впала тумбочка, бо він сам пробував її пересунути. Він діабетик, стопи у нього з набряками, і ми боялися взагалі, що перелом. Ну, слава Богу, перелому не сталося. Перше, що мені прийшло на думку, я взяла універсальну мазь, я принесла йому сабельник. От, я обдивилася, звісно, там по всій стопі пішли хороші такі крововиливи. Ну, коротше кажучи, все зняли, слава Богу, вже нічого немає. Я, правда, сказала продовжувати мастити, тому що він припинив. Е, наголошую на тому, що потрібно не тільки коли знімаємо симптоми, а щоб довести до кінця, тобто повністю, щоб це пройшло перше. Друге, ще хочу сказати результат по циститу. Застосовувала це для жінки похилого віку, застосовувала нефрофлор, ептонфіто з хвоєю, березу, календулу, для нервової системи еліксир і еліксир для жінок. Хороші результати, буквально от декілька днів, воно просто на очах починають зникати симптоми. Але знову-таки хочу сказати, всім кажіть, хто тільки починає користуватися, хто давно вже користується, скрізь, де люди не користуються будь-якими засобами, натуральними, ненатуральними, є така штука, що люди припиняють, тільки перестало боліти, люди припиняють.
Мгм, мгм.
Я подивилася, я ну, просто коли дослухаєшся до себе, до свого організму, ти розумієш, починаєш його розуміти, що я хочу їсти, що я не хочу, хочу пити чи не хочу. Коли ти вивчаєш ці препарати, пробуєш сам, ти починаєш їх розуміти на рівні свого організму, а згодом вже і на рівні своїх спостережень за іншими людьми. Так от, наголошувати обов'язково на тому, що треба ще потім, після того, як зникли симптоми, місяць, десь два місяці пропивати. З циститом я порадила ще місяць пропити. Я задоволена результатом. Добре, дякую. Можу ще довго розказувати, але передаю мікрофон далі.